Баба, ви що, опять з Наташею лаяться починаєте, чи що?
Вона мені що є, що нема, а краще, як її нема.
А чого ви так?
Ну я ж тобі казала, скажи їй ти нормальним язиком. До мене приїде сім'я.
Як?
Так ти тут, щоб ні машини не становила, щоб тебе не було. Доступним і нормально скажи їй.
Яка сім'я до мене приїде?
Ну як? Кончиться війна, Віка приїде.
Так ми ж розведені, бабу.
Так можна ж і записатися. Мало того, що розведені.
А ви у мене спитали, які у мене плани на цю жизнь? Чи ви собі розпланували моє життя, чи як?
Ну тільки не з Наталкою твоє життя.